Всім привіт! Іду в столову. Потім піду на прогулянку і вас візьму з собою, якщо дощ не піде. Ось мої томати, покажу вам. Бачите, де вони у мене живуть? Під вікном з того боку. А оце у нас суп. Отакий томатний. І соус базиліка і часника. У нас знов є новинки. У нас змінився кухар, шеф-кухар. Молодий хлопець і дуже смачно готує. Зараз я візьму вас з собою на вечерю і подивимося, що там він нам сьогодні наготував. Так що приємного перегляду. Ось м'яско, картопля і картошка в мундірах я взяла додому, буду салат робити. Супчик з обіда і соус. Ось мій город тут. Огірочок такий вже тут, бачите? Томати. І зараз покажу перчик. Квіточки мої тут. А ось перчик. Ну, я думаю, його треба все-таки пересадити. Маловато йому місця тут. І, напевне, там його також поставлю. Все-таки літо, я думаю, що буде все нормально з ним. Покосили тут ось, красиво так стало зразу. Там наші граються. Небо сьогодні взагалі казкове. Зараз зразу з вами сходимо туди до квіточок, до річки. Там задній дворик за садовим центром. Багато квіточок зазвичай. І я їх стараюся частіше знімати, але останнім часом була не часто, десь тижня два тому. Мені самі цікаво, які ж там зараз квітують трави, квіти і все інше, кущі. Зараз з вами сходимо, глянемо. Вон гортензія, дивіться, яка. Ну, вони довго цвітуть, оці гортензії в них. Шикарна, рожева. Таке хмари важкі, бачите? Ось сюди я хожу. У мене тут куточок для релаксу. Ось оця трава, я вам уже про неї якось говорила. Мені здається, що це ці цибульки, які я знайшла на смітнику пару місяців тому і посадила біля готелю. І мені здається, що це вона, тому що дуже схожа, проростає у мене, хоча якась вона тут більш цупка.
Я не знаю. Треба, до речі, глянути, що це. Ну, така красива. Чи це навіть, може, і не трава якась, може, це якийсь очерет. А ну, напишіть. Мені дуже цікаво. Подивіться, яка ж вона неймовірна. Які дзвіночки. А ну, зараз я через застосуночок швидесенько подивлюся. Не телепає так, я не знаю, чи вийде з першого разу. Чи побачить воно цю квіточку, чи не побачить. А ну, а ну чекайте. О, є. Називається дієрама. І якесь слово, не буду навіть намагатися його вимовити. Наукові назви дієрама. Спа якийсь рахіс. Он, дивіться, спарахіс. Прикольно. Багато років. Синій, фіолетовий, червоний. Один метр. Максимально, ого, один і вісім метрів росте. Цікава рослина, взагалі супер. Ну, будемо надіятися, що то цибульки саме з неї. А що це таке? Подивіться, яке красиве. Боже, також росте так гарно. І на гіацинт трішки схоже. Ну, давайте глянемо зараз, що це таке в нас красивенне. Листок просить. Ось ця рослина, хоче всю рослину. Ну, зараз. Воно буває з першого разу знаходить, а буває треба. О, якийсь ось агапантус. Наукові назви. Не знаю, про вам про щось це говорить. Подивіться, але таке гарне. Ну, чомусь показує у мене камера фіолетову, але воно насичено синього кольору. Блін, як би вам показати? Це в мене, напевно, якийсь фільтр стоїть на камері, що воно показує інші кольори. Не у всіх, але саме на синій колір відтінки інші чомусь. Воно синє-синє, красиве таке. А ну я зараз гляну, як ця камера знімає. На цьому... О, на цьому телефоні показує синь... синім. О, вам через цей телефон видно, якого кольору, бачите? Оце воно отакого кольору. Так показує фіолетово, а так показує, ну, синім. Бачите як? Ну, дуже красива рослина, взагалі супер. Що, давайте далі підемо зараз глянемо, що ще тут є красиве. Ромашки ось такі зацвіли, шикарні. Вони такого кольору жовто-білого якогось. Подивіться, взагалі супер. О, це щось тут вистрілило таке красиве. Так, а що це таке? Дивіться, яке воно. Також неймовірне. Зараз глянемо.
Зараз подивимось. Це ось що. Теж дуже гарна рослинка. Дзвіночки оці цвітуть уже, я не знаю, вже, напевне, другий місяць. Вже показувала не один раз. Вже навіть троянди майже перецвіли. Оце ще також дуже красиве. Подивіться, яке, боже. А це, друзі, Вероніка колориста. Дуже красива також рослинка. Я вже не раз казала, що я просто балдю від квітів синього кольору. Взагалі, дуже красиво. І ці тут такі дзвіночки, дивіться, які. Трояндочки ще є ось. Дивіться, скільки. Ось така сама рослинка, як там, тільки іншого кольору. Більш насиченого такого. Флокс. Ой, це взагалі. Дуже-дуже люблю флокси. Ще з дитинства. У мене мама дуже багато завжди їх насаджувала, різних сортів, різних кольорів. Вони так пахнуть. Я оце зараз сижу і час, коли я була вдома в Україні. Просто неймовірно. У мене біля вікна вони завжди росли. Я дивилася з вікна, любувалася завжди ними. Дуже гарно. М-м, пахнуть просто. І вони такі крупні, тут самі квіточки, подивіться. Зараз я вам покажу. Ось моя рука, подивіться, який сорт. Шикарний. Ось такі вони здорові. А що це таке? Ой, які ж гарні теж. Друзі, і скільки пуп'яхів. А ну давайте глянемо, що це? Показала, що це отакі дзвіночки. Вид трав'янистої квіткової багаторічної рослини з родини дзвоникових. Роду платікадон. Подивіться, які ж вони гарні, боже. Тут би якби прийти, може, якщо все буде добре, і буде тут насіння, і все буде добре з нами, то може б якось його назбирати, того насіння, коли воно почне його формувати. Було б, було б непогано. А це, дивіться, в мене вдома такого багато, всякого, всяких різних сортів також є. Мені теж вони дуже подобаються.
Це в нас постійно забуваю назву цієї квітки. Мама мені вже тисячу раз казала. А, астільба. Угу. Це астільба. Як би його запам'ятати? Трояндочки які. М-м. Ой, який ніжний аромат просто. І це щось дуже схоже, може якась спірея. А ну давайте я. Зараз я проблисну знаннями. А ну, якщо це спірея, ви хвалите мене в коментарях. Спірея, друзі! Бачите, недаремно я вивчаю. Недаремно. Я знаю, що вона є різних кольорів, і її використовують як живопліт. Тут вона рожева і така вона велика. Бачите, її тут ніхто не стриже. А вона така ось. Подивіться, як тут гарно. А тут взагалі неймовірно розцвіли оці квіти. Це я не пам'ятаю, я якось е, гуглила, от одні е, такі назви, особливо ще не нашою мовою. Мені дуже важко запам'ятовувати. Зараз я вам скажу, що це. Е, листочок, а листочок, дивіться, який листочок, воно, дивіться, який. Уся рослина. Як я тобі покажу усю рослину? Отак, боком. Ти хочеш боком. Уся рослина. А, ну ось дивіться, як я можу це запам'ятати. Крокосмія. Крокосмія. Напишіть, може якось воно по-іншому звучить українською. Крокосмія. Але ж ви подивіться, яка ж краса. Просто неймовірна. Я просто балдю. А тут, а тут, а тут. Як вам? Крокосмія, ну ти мене дивуєш. Яке воно велике, я зараз вам покажу, я стану. Зараз покажу себе на фоні. Дивіться, який здоровий кущ. Просто неймовірно. А подивіться, яка тут красива ще квіточка є. Ось. Дуже гарна. Мила-мила така. Ось яка вона. Бачите? Красива яка. Дивіться.
Ну, а це, друзі, пенстемон якийсь. Пенстемон, начебто правильно прочитала. Напишіть, хто знає, може, як українською також у нього є назва. Ну, також дуже красива рослинка взагалі. А от цієї я просто балдю. Я надіюсь, що ви отримали так само задоволення, як і я, від цієї природи, від цієї краси. Якщо так, пишіть свої враження, поставте вподобаєчку, це допоможе моєму каналу. А зараз з вами підемо далі туди, підемо по колу, по моєму звичному маршруту. Я хочу подивитися, можливо, вже є малина. Хочу трішки поїсти малини, якщо встигну. Зараз покажу вам, куди ми підемо. Тут зараз ось на клумбі, бачите, скільки квітів гарних. І тут прям цілий розарій з цього боку. Такі вже ж красиві тут троянди. Дивіться, які прям одна краща іншої. І маленькі, і червоні, і рожеві. Просто неймовірно. От є за що поважати ірландський народ, як же ж вони люблять пітунії. Подивіться, як вони люблять свою природу, як вони люблять красу. Все, все в квітах. Так, звертає, треба перейти дорогу безпечно. Тут подивіться, скільки їх. Всяких-всяких, вони постійно їх змінюють, постійно щось досаджують. Ось паб оцей, подивіться, весь в квітах потопає просто. Красиве місце. Скажіть, неймовірно просто. От чим близький народ ірландський українському? Тим, що він так само любить природу, як і український народ, як і ми, розумієте? Нас так само прийнято в себе в дворах висаджувати, хто має таку можливість, висаджувати різні квіти, трави, кущі, дерева. Наші люди так само люблять красу, природу, зелень. І, можливо, тому тут і відчуваєш себе трішечки хоч наближено до свого дому. Хоча, звичайно, що ти знаєш, що це чужа країна, що це не твоя країна. Але дуже багато є схожості. Ну і плюс історія. Історія свідчить, розповідає нам про те, що ірландці також багато горя пережили за свій вік. Що цим так само трішки ми схожі. Ось, так що такі справи. Зараз ідемо з вами туди, по моєму колу звичайному, тудою вже вам показувала тисячу і один раз. Але я думаю, що і мені буде корисно Пройтися активу трішки. І вам буде приємно подивитися моїм глядачам, хто дійсно любить мої відео, хто мене підтримує, кому подобається мій канал. Так що до наступного кадру. Дивіться, там пасуться овечки. Зараз я підійду ближче, і вони втікають. То я буду мовчати, щоб, може, тихенько вийде їх вам показати. Тікають уже. Ці поки не бачать. Все, повтікали. Але сьогодні хоч трішечки ближче вам показала цих колобочків.
Давайте заглянемо, чи є коні. Нема, щось взагалі коників немає. Десь вони заховані. А я ось сюди якраз уже дійшла і хочу назбирати для чаю конюшинки. Подивіться, яка вона гарна. Насушу. Я ще не закінчила формувати свій чай трав'яний ірландський. У мене вже не одне відео виходило на цю тему, якщо цікаво, можете подивитися. Ось, і я видивилася в інтернеті, що можна сушити квіти конюшини для чаю. І я думаю, що це буде навіть дуже гарний чай. Коли вони висохнуть, я просто познімаю квіточки і буду додавати до чаю, коли я буду робити трав'яну суміш. Дивіться, які вони гарні тут. М-м, а пахнуть як? Дуже гарно пахнуть. Бачите, тут біла конюшина, вона така навіть розовенька трішки. Ось, а ще є червона конюшина, чи там рожева, фіолетова, різна вона є. Ну тут, бачите, одного сорту цвіте. От її я зараз і нарву. Свіженької такої. Дивіться, яка красива. А пахне літом. О, а тут рожева конюшина є. Он дивіться скільки. Зараз я також її там нарву. Ну, краса ж. А ось і малинка. М? М? Смакота яка.
Зараз трішки поїм. Ну, я же закінчую свою подорож сьогоднішню красотами Бунратті. Подивіться, яка тут краса на зупинці у нас. Як вам? Просто. І хости тут є, і гортензії широколисті. Дивіться, які вони гарні, великі кульки. Яскраві такі. А ці більш рожеві. Ось подивіться, які. Ой. Все, всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.